Маленькому Васильку 2 рочки і 8 місяців. Він не знає, як це ходити, не реагує на навколишній світ та зовсім не відчуває життя.
Він у нас не говорить, не сидить, не тримає голівку, не має рефлексів жування і смоктання. Він не реагує на околишній світ, він не розуміє близьких і не розрізняє людей, не впізнає.
Дитина має проблеми від самого народження. Хлопчик народився переношеним. З першого ж дня життя він побував у реанімації, переніс передозування ліками, що уразило нервову систему і мозок. Його судомить щодня.
З судомами, в нього 100 судом у день. Він не може спати, він не може їсти, він неспокійний, нема ніякого сну, ну, дитина неспокійна.
Дитина приймає наркотичні ліки, через що реабілітаційні центри відмовляються навіть братися за хлопчика. Єдиний шанс на порятунок дала німецька клініка. Там лікарі обіцяють перемогти судоми. Але обстеження і реабілітація вартує 51 тисячу 226 євро.
Ми зверталися в дуже благодійні фонди, в київські, наші, івано-франківські, різні. Нам всі відмовляють, тому що допомагають або на АТО, або тільки по Україні. Кажуть, якщо ми їдемо за границю, ніхто нам майже не допомагає. Дуже важкий час, тому ми дуже сильно надіємося на небайдужих людей.
Наразі зібрано 76 тисяч гривень. Як тільки вдасться зібрати половину всієї суми, Василька поставлять на чергу. Лікування відкладати не можна, від цього залежить життя.